Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми з вами складаємо прогнозування на тиждень для України з 9 по 15 число. Минулого тижня я трошки мало працював і відео майже не записував тільки в понеділок та вівторок, тому що на мене щось накотила хвиля депресії дуже сильна в зв'язку з останніми подіями. Тому що минулого тижня творився просто адський треш. Адський треш творився, купа загиблих, купа всього. Ну, мені карти чорні випадали, крім неділі, мені всі карти чорні випали. Поганий був тиждень, дуже поганий. От на мене й накотило. Нічого, я собі подвоїв дозу антидепресантів, тому думаю, що зараз я буду справлятися. Так, добре, давайте будемо починати, давайте будемо дивитися. Так, добре, давайте подивимося з 9 по 15, яким буде тиждень. Ой, так хочеться, щоб якомога швидше все це безумство закінчилося. Тому що це реально безумство, і цього ніхто не виграє насправді. Ну, подивимося, що мені карти покажуть. Так, добре, з 9 по 15 давайте подивимося. Ну нічого, я постараюся взяти себе в руки. Я розумію, що є люди, кому набагато гірше, ніж мені. Це теж факт. І постараюся активніше працювати і активніше виходити в ефіри. Ну, я ж кажу, що буває таке. Я теж жива людина, знаєте, за 3 роки цього всього я вже теж десь, можливо, вигорів. І теж на мене може накотити хвиля депресії. Я ж жива людина, я ж не робот. Ну добре, зараз не про мене. Записую це відео в понеділок, в 10 годині ранку. Ви мене просили 9.09 записую. Карта дитини падає. Хороша, позитивна карта. Знизу двійка бубнова. Карта втрат, карта розорень, карта бідності. Удари по об'єктах інфраструктури. Такий собі день. Ну, по об'єктах інфраструктури можуть бути атаки. Дивимося далі. Вівторок, 10 число. Карта любові. Ось такий от купідончик, хороша, позитивна карта. Сімірка пікова, агресія. Підвищені повітряні загрози, повітряні атаки, загальна повітряна тривога по всій країні. Поганий день. Добре, дивимось далі. 11 число, середа. Карта друга падає на циганській колоді, а тут король бубновий, карта сильного чоловіка. Ну, середа ніби більш-менш лайтова. Четвер дивимося, 12 число, карта лживості, карта брехні та обману. В цей день будьте максимально обережні до всієї інформації, яку чуєте. Може бути багато брехні, може бути багато фейків, може бути багато дезінформації. Десятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Можливо, якась нова зброя прийде для України, можливо, якесь нове озброєння.
П'ятниця 13. Боже, як я обожнюю цей день. Надзвичайно сильний та містичний день. Плюс у мене день народження якраз випадає, якраз в п'ятницю 13-го, от 13 вересня я народився. Давайте подивимося, хороший буде цей день чи поганий. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики. Непогана карта. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, в принципі, хоч на мій день народження буде щось нормальне. Дивимося далі. Субота, 14 число, дивимося. Карта подорожі, карта логістики, карта руху вперед, валет червовий, карта сильного чоловіка, карта руху вперед, карта воїна-захисника. Теж непоганий день. І неділя, 15 число, карта послуги, а знизу трійка хрестова, карта сили. Ну, до речі, цей тиждень ніби спокійніший за минулий. Погані дні – це понеділок, вівторок і четвер. Так. Решта ніби трошки спокійніше, на що я дуже сильно сподіваюся. І найголовніше бажання, яке в мене є, коли я буду задувати свічки, і це ні для кого не секрет. І, ну, ви знаєте, яке у мене найголовніше бажання. Хтось каже, що це неправильно озвучувати свої бажання, вони тоді не здійснюються. Це неправда, це фігня. Головне – це сила бажання, сила наміру, внутрішня енергія. От я її спрямую на те, на своє бажання, яке я загадаю. І ви всі знаєте, що це за бажання. І я хочу, щоб воно нарешті здійснилося. Всім бажаю хорошого тижня, благополуччя, миру, добра і всього найкращого. Побачимося.